Всім привіт, друзі, на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як прив'язати чи відв'язати акаунти в Genshin Impact. Заходимо на сайт HoYoverse, натискаємо "Увійти", обираємо спосіб входу. Я увійду через Google. І тут у нас є все потрібне. Тут можна прив'язувати і відв'язувати електронні адреси та номери телефонів. Тобто, якщо хочете переприв'язати акаунт на іншу пошту, заходьте в "Редагувати". Тут тиснемо "Прив'язати електронну пошту", і з'явиться нова адреса. Також прив'язки акаунта. Ось тут можна відв'язати і прив'язати вже в самій грі. Бачите, можна в грі самій прив'язати або ж відв'язати. У грі це робиться через налаштування. Ось. Через це меню. Далі переходимо в меню акаунтів. Ось тут. Далі тиснемо на вкладку "Центр користувача". І тут вже у цій вкладці на телефоні ви зможете прив'язати чи відв'язати акаунт. З вами був Waylohr. Усім бувай!